Привіт! Передбачення на наступний тиждень з 8 по 14 липня. Буде три варіанти. Перший, другий та третій. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Три карти. Карта особистого життя, карта робота або навчання та карта порада. Перший варіант. Особисте життя. Якийсь неспокій, якісь хаотичні рухи, якісь у вас думки, якісь підозри. До речі, скоріш за все, невиправдані. Карта роботи навчання. Ви незадоволені, вам не вистачає на роботі фінансів, не виходить щось в навчанні. Тобто такий трішечки період. І карта порада. Знаєте, от коли щось не ладиться, потрібно просто зупинитись, відпочити і побалувати себе. Це саме той випадок. Другий варіант. В особистому житті у вас такі досить стабільні стосунки, спокійні, без якоїсь там вже пристрасті, без якихось там сварок. Ви спокійно, взаєморозуміння, повсякденність, спокійно, все рівно. В роботі досить непогано. Вже прийшов час, коли ви можете побачити результати своєї роботи. І карта порада. Приділіть увагу чуттєвій сфері, приділіть увагу емоціям, побалуйте себе саме от емоційно. Або це поїздка, або це якийсь захід цікавий, виставка, концерт. Навіть можна просто піти і подивитись фільм. Третій варіант. В особистому житті схоже на те, що відпочинок сумісний, або просто будете кудись підете на якісь там, можливо, паті, вечірка. Тобто сумісний відпочинок і досить такий приємний. В роботі навчанні ви просто шалено рухаєтесь вперед, ви на вірному шляху, ви досить успішний і професіонал в своїй сфері. І карта порада. Трішечки менше емоцій. Їх в вашому житті занадто багато, це може нашкодити.